В дусі і в правді в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Луки, 12 розділ, 49 вірш. Гарний початок для цієї історії, для цієї проповіді. Сьогодні день народження церкви. Христос прийшов і сказав: «Я прийшов вогонь кинути на землю. І як я прагну, щоб він уже запалав. Я прийшов вогонь послати на землю, і я бажаю, щоб він вже загорівся». Що за вогонь? Можна думати, що це алегорія і про якісь різні речі. Так, вогонь який? Вогонь ревності за Богом, вогонь Божої любові, що завгодно. Але він говорив про вогонь Святого Духа. Святий Дух, дух більше всього по природі схожий на вогонь. І вогонь по своїй природі більше всього нагадує дух. Якщо ви колись цікавились, то вогонь – це плазма. Це речовина, яка згорає, вона випромінює енергію, і енергія ця знаходиться в плазменному стані. Плазма – це речовина в первісному стані, з якої ще нічого, яка не оформлена ні в які молекули, атоми, ну, атоми там може є, я не знаю. Молекул точно немає, речовин ніяких немає. Вогонь є вогонь. Незалежно від того, яка речовина згорає, вона розкладається і переходить в стан первісний, в стан плазми, з якої фактично може утворити що завгодно, так? Теоретично, при певних умовах. Отож, Святий Дух, дух взагалі, дух як явище, дух як феномен, як, не можна сказати, предмет. Дух, він схожий на вогонь. Дух, він схожий на вогонь. По тому, який він. Який він. І ми читаємо це в Біблії, в Євреях, що і в псалмах наш дух, наш Бог – то палючий вогонь. Ми читаємо в Євреях, що Бог чинить духів полум'ям вогняним, своїх слуг вогняним полум'ям. Тобто ангели, як ми їх називаємо, вони духи. Вони можуть мати тіла, але вони духи, і їхня природа духовна. І Бог каже, це як вогняне полум'я.
Полум'я вогню, воно характерне, ну, по-перше, інтенсивністю випромінювання. Так? Воно гаряче. Навіть якщо це сірник горить чи свічка, не можна всередині перебувати. Так? Вона <laughs> спалить. Не можна пальчик туди запхати, пальчик згорить. Дуже потужний згусток енергії, дуже потужне випромінювання, високі температури, а часто світло, так? Дивлячись на вогонь, згадуючи те, що Бог сказав, що людина не може бачити мене і жити, починає набувати трошки інакшого змісту. Ну, як не можеш зайти в вогонь і не згоріти і жити, не можеш жити у вогні. Вогонь – це не місце, де ми живемо. А Бог, він дух. Отже, він вогонь. Наш Бог – то палючий вогонь, написано. А якщо ми не такі, так, якщо ми такі, як зараз, звичайні, тілесні, ми не можемо в вогні жити. Так? А Христос прийшов, щоб кинути вогонь на землю. І Він прагне, щоб він запалав. На перший погляд глянути, щоб спалити все, чи що? Що це буде за вогонь, що це за пожежа? А насправді, цей вогонь – це Святий Дух, який стане нашою природою, природою людей. Щоб ми могли жити з Богом, нам потрібна одна природа з Ним. Якщо Він вогонь, то ми маємо бути теж вогонь. І Святий Дух – це вогонь, який Христос прийшов звести на землю. А Бог не міг перебувати між нами по причині нашої грішності, так? Гріх, він як темрява, а праведність як світло. І є конфлікт двох природ. Між світлом і темрявою нема співіснування, і між грішністю і праведністю нема співіснування. І тому Святий Дух не міг бути на землі взагалі, бо всі би люди були знищені негайно. Через конфлікт двох природ, несприйнятливість, ненависть. Ненависть через гріх. І Христос прийшов прибрати цю перепону, яка заважала нам жити з Богом. Він знищив перепону гріха. Перепону гріха він знищив.
І відкрив доступ для Бога Духа на землю до людей. Вогонь прийшов я скинути на землю, і як я прагну, щоб він уже запалав. Дивовижна фраза. Він запалав? Так, він запалав. Він запалав. Христос звів вогонь на землю? Так. Ми читаємо це в Діях, в другому розділі. Коли ж почався день П'ятдесятниці, це дуже цікава фраза взагалі, коли в повну силу вступив, там написано день 50-й, так, 50-й день по Воскресінню Христа. Це було свято жнив, в це 50-й день після Пасхи, після переходу. Якого переходу? А людство перейшло зі стану грішності в стан викупленості. Отримало доступ, так? Ну, не все людство. Тільки спочатку перші люди, а потім другі, а потім треті. А людство перейшло, це Пасха, Песах, перехід. Людство перейшло через Ісуса Христа. Як через міст перейшло із вічного відлучення від Бога, перейшло до життя з Богом. Івана 5:24. Кожен, хто вірує в Ісуса Христа і в того, хто його послав, не загине, на суд не приходить, але перейшов від смерті в життя. Песах, Пасха, перейшов. На 50-й день після того переходу святкувалося тиждень свято жнив. Подяки за жнива, які вже відбулися. І в нас, може, ще жнива і не відбулися, так, але це були жнива в Божому царстві. Бо всі ці фізичні ілюстрації, наші жнива, вони були зрозумілі для людей того часу. Зараз нам їх треба пояснювати, бо ми вже не жнемо нічого, так? У нас поділ праці настільки вже дійшов до того, що, може, і слово «жнива» не викликає асоціацій в багатьох людей, особливо в молоді. А що за жнива? Жнива – це врожай, це радість, це Бог дав забезпечення. Ми будемо жити на цілий рік. Жнива – це забезпечення на цілий рік. Хліба буде на цілий рік. Бог далі нас годує, посилає з неба дощі, посилає сонячне світло і тепло, і посилає врожайний рік. І це свято святкування за те, що Бог нас забезпечує знову. У нас є в нас майбутнє. Дяка Богу, у нас є майбутнє. От, і на 50-й день Святий Дух зійшов на землю. На 50-й день. Це жнива. Це забезпечення від Бога з небес, щоб у нас з вами було майбутнє.
Майбутнє і не просто на один рік, а майбутнє в вік вічного життя, в епоху, в еру вічного життя людина переходить від смерті у життя. Повне Боже забезпечення, жнива, вродило. Бог послав з неба нам жнива, і земля родить, і в нас все буде гаразд, бо жнива, бо Святий Дух зійшов на землю. Святий Дух зійшов на землю і живе в людях. Коли почався день П'ятидесятниці, всі вони однодушно знаходилися вкупі, ті перші люди, що перейшли, так? І нагло щинився, раптово щинився шум із неба, наче буря раптово зірвалась і переповнила весь дім, де вони сиділи. Як я прагну, щоб він запалав вже той вогонь. А не тільки Христос прагнув, Святий Дух прагнув, то ще більше прагнув. Бо то він мав зійти на землю, він прагнув жити, Бог прагне жити з людьми. Бог задумав людину, цей проект людина, який в нього номер один. Вже сьоме тисячоліття цей проект людина розвивається, і Бог чекає, і Бог вкладає, і Бог працює. І ці цілі епохи історії, мільйони людей, мільярди людей проходять перед Божим обличчям. Він працює над людством, бо він хоче жити з людиною нарешті. Він хоче, щоб людина була з Богом. Йому мусить вдатись, бо він Бог, і йому вдається. І він чекав, щоб це викуплення відбулось нарешті, щоб він міг зійти і вже вселитися в тих перших людей, що його приймуть. Потім в других, потім в третіх, і так аж до нас з вами. Вселюся в них і буду жити в них, і буду ходити в них, і вони будуть моїм народом, я буду їхнім Богом. Він прагнув цього і чекав ще до того, як він створив першу людину. Це був найбільший його задум. Бог хоче дітей. Він потребує їх? Ні, не потребує, він може без них обійтися. Але він хоче, щоб вони були. І хоче, щоб в них все було. В нього батьківське серце, він любить дітей. Він любить дітей, щоб в них все було гаразд, попіклуватись про все їхнє майбутнє. І ці діти – це ми з вами. Люди створені, а потім народжені від Бога. Він хоче, щоб ми були його дітьми, хоче, щоб про нас піклуватися, нас виховувати, нас ростити, нас навчити, зробити нас мудрими, такими мудрими, як він, зробити нас такими самими в серці, як він, щоб ми мали його цінності, щоб в нас були його пріоритет, щоб ми бачили життя його очима, щоб ми бачили весь всесвіт, всі природу всіх речей його очима, щоб ми розуміли, що перше, а що друге, з його точки зору. Він виховує своїх дітей, ростить, бо він їх любить, так як ви любите своїх дітей, так як ми любимо своїх дітей, так як ми хочемо для них самого найкращого.
Вони нам потрібні, вони дуже потрібні, діти дуже потрібні. Навіщо? Бо то любов. Любов хоче, щоб діти були. Любов хоче, щоб діти були, і щоб в дітей все було, і щоб в них все було гаразд завжди. І захистити їх від усього. І влаштувати все їхнє майбутнє, і виростити їх дітьми такими, що можна пишатися ними. Такими, що ними можна пишатися. Чеснотними, поважними, серйозними. Бог хоче мати дітей. Ще до створення світу він хотів мати дітей. Це був його задум. Його не цікавила ця земля, каміння, тварини, риби. Це все цікаві речі, але це все було заради того, щоб виростити дітей, виховати. Він приготував весь шлях, все приготував. Приготував цілу історію. Цілу історію людства приготував для того, щоб навчити нас, щоб виростити дітей правильно, як слід. Він приготувався до того, він хоче, щоб ми в нього були. І тому, як буря, він зійшов на землю, як тільки з'явилася нагода і можливість. Як буря. І там було кілька чоловік всього. Кілька чоловік. Вони в кімнаті одній знаходилися. В кімнаті тих 11 апостолів, може ще кілька учнів разом з ними. Скільки влізло в ту хату. І буря наповнила дім. Можете собі бурю колись бачили? Бурю. Що таке буря? Ураган, буревій, заметіль, завірюха, торнадо. Коли все летить, все в повітрі, нічого не видно. Відбуває швидкісний рух повітря і частинок в ньому. Все летить і все крутиться. Це буря. Хмари, вода, дощ, туман. Буря наповнила кімнату. Буря з Божого серця. Та буря, яка бушує в ньому віддавна, він хоче, щоб діти, його діти, це його діти. Він мчить до своїх дітей. Він вривається в цю хату і переповнює її. Це порив, він був вмить, він тривав кілька секунд. Всього кілька секунд. Але ці кілька секунд, ця буря, вона виражає все прагнення Божого серця. За його дітьми. Прагнення за його дітьми, його любов до своїх дітей. Як сильно він прагне. Це буря в його серці. Він, звісно, він тільки на мить це проявив, тому що це був той день, коли ще Блудний син, який вертається до батька зі словами, завченими на устах, покаяння і вибачення, і я недостойний зватись твоїм сином, він завчив той текст, вертається до батька. Батько побачив його здалека і помчав до нього, побіг до нього і впав йому на шию, батько сину. Не син батькові, батько сину. І цілував його, і обнімав його. Як той почав говорити, він перебив його і не дав йому того говорити. І вдягнув перстень на його палець, свій власний, свою власну печать, свою владу йому дав. І вдягнув його коштовні шати і почав свято. Він прагнув, батько прагне за своїми дітьми, мати прагне за своїми дітьми, Бог прагне за своїми дітьми. Ісус сказав, як я прагну, коли вже запалає. Запалає Божа природа в людині. І буря раптово зірвалася і переповнила весь той дім, де сиділи вони. І з'явились їм язики поділені, немов би огняні. Огненні, і на кожному з них по одному осію. Наш Бог то палючий вогонь. Спокійно, поділені, палахкотючі язики полум'я. Не як на картинці. Підпаліть сірник і подивіться, який то вогонь, який то язик в полум'я. Свічку підпаліть і побачите, як воно. То, що на картинках малюють, воно нерухоме, це рухоме, це живе, це справжнє. Вогонь і осів, Бог війшов в людей. Бог війшов в людей. І ці люди стали церквою. Церква – це люди, в яких живе Бог всередині. Це не якісь особливі люди, це не якісь кращі інших люди, це не якісь видатні люди, це не якісь люди, які те чи се, це люди, в яких Бог живе. Бог саме головне в цьому. Церква – це Божий дім. Бог живе в тих людях, які далися, щоб сказали, ми хочемо бути, ми хочемо, щоб ти жив у нас, хочемо жити з тобою. І все, такі самі люди, як і інші, але вони прийняли Бога в своє серце, пустили його в своє життя. Вони захотіли жити з Богом. Це дуже просто. Люди, які захотіли жити з Богом. Бог хоче жити з людьми. Від початку такий був задум. Людина для того створена, щоб Бог жив з людиною, як з дитиною своєю.
Якщо ви це дивитесь і ви ще не живете з Богом, або ви не певні цього, то пора приймати спасіння. Це називається велике вічне спасіння, вічна добра звістка. Бог хоче жити з людиною, з тобою. Бог хоче з тобою жити. Але в тебе є вільна воля. І якщо ти не пустиш Бога в своє життя, він не зайде. Якщо ти його не покличеш, він не прийде. Треба сказати: Боже, я хочу, щоб жити з тобою, щоб ти жив зі мною. Щоб ти жив в мені, в моєму житті, щоб був Бог. Я не хочу жити без Бога в житті. Не хочу бути сам. Тільки з людьми, майже всі, які чужі. Христос каже, я стою під дверями і стукаю, під дверями твого серця і стукаю до тебе. Хто пустить мене, я війду. Все дуже просто. Хто пустить мене, я війду. Відчиниш Богові двері серця. Відчини йому. Кажи йому, Боже, зайди в моє життя, заходь, заходь. Це називається велике спасіння. За нього вартує дякувати. Але ви просто скажіть, Боже, війди в моє життя. І цього рішення достатньо, щоб Бог війшов. Він прагне запалити в людині свою природу. Ту природу, яка людині недоступна. Думаєте, чому світ такий нездалий? Бо людина живе тілесною природою. Вона, звісно, не тваринна, вона людська, але вона набагато ближче до тваринної, ніж до Божої. Але Бог хоче дати в нас свою природу. І тому люди відрізняються. Не всі люди однакові. Є люди, в яких кажуть, є Божа іскра, кажуть. Особливі люди, в них є Божа іскра. Ви чули про них, вони часом вони видатні в історії, часом не дуже, часом невідомі, але є люди, які хочуть, щоб Бог був в їхньому житті. А є люди, які до того ще не доросли, не дійшли, не допливли, не догребли, не додумали, були зайняті весь час. Не будьте тим, хто занадто зайнятий і не пустив Бога в своє життя. Прожити життя без Бога – це дуже сумна історія, це крайне сумна історія. Бо Бог є всім, що ви любите в житті, джерелом всього, що ви любите. І пропустити саме головне, і тішитись тільки об'їдками, тільки тінями, тільки відображеннями, які десь там, якимись залишками в тому світі, митями нещасними якимись. І все життя нидіти без життя – це дуже сумна історія. Бог прагне війти в життя людини, в твоє життя, Він прагне війти в твоє життя, бути в твоєму житті, наповнити твій розум і твоє серце.
Запалити вогонь всередині. І цей вогонь змінює геть усе. Геть усе. Він не пече і не палить переважно. Так. Часом пече і палить, коли стикається з чимось протилежним до нього. Часом пече і палить так, що ми не можемо уст стримати своїх, язика стримати, тому що ми мусимо говорити, бо воно пече і палить всередині. Це вогонь життя, бо дух – це життя. Бог прийшов, щоб життя дати людині. Не те, що ми від народження маємо, це тільки запах від нього, тільки бліда тінь. Бог те, що в людині людський дух, навіть духом не називає. Він каже, вдихнув дихання життя в людину. Так трішечки подув. А то він хоче не подув, а вогонь цілий дати всередину. Так, сталася церква, народилася церква. Церква – це люди зібрані, щоб бути Божими людьми. Люди, яких Бог покликав, і вони сказали, ось я. Викликані люди, зібрані, люди, які живуть з Богом у житті, це церква, і це для Бога це дуже особливі люди. І взагалі це особливі люди. Це люди, в яких всередині горить життя, які живуть життям, яких життя відрізняється від життя всіх інших людей. Може, одразу не дуже помітно, так, але помітно, з кожним днем помітно все більше. І люди кажуть, ви якісь не від цього світу, так? Не від цього світу. Бог нас відділяє своїх людей, своїх дітей від цього світу. Є величезна різниця між Божими дітьми, між людьми, які є Божими дітьми, і між людьми, які не є. Сподіваємося, що ще не є, так? Бо поки людина жива, є шанс. В це життя ми приходимо для того, щоб народитися від Бога, народитися згори. Вам необхідно народитися згори, сказав Христос. І ми кажемо, вам необхідно народитися згори. Вам необхідно народитися від Бога згори. Бо то вище життя, інакше життя, набагато вище пересічного людського життя, набагато вище в кожній ділянці. Так відбувся початок, день народження церкви. Бо Христос заплатив за всі гріхи всіх людей, всіх 108 мільярдів, заплатив за кожен гріх. Мій, ваш, тих людей, що завтра народяться і згрішать. Він заплатив тих, хто вже помирав, за всіх заплатив. І гріх перестав бути перепоною. Бог може тепер жити в людині, може ввійти і дати своє життя людині. Він може це. І він робить це. Негайно, як тільки людина готова, як тільки людина скаже «я хочу».
Дякуємо Тобі, Господи. Дякуємо Тобі, Боже, за тих людей, що спасаються сьогодні, з українців, з нашого народу, Боже, які слухають Твоє Слово українською мовою. Дякуємо Тобі за кожного, хто переходить від смерті в життя, кого Ти спасаєш. Спасай нас, Господи, спасай наш народ, Господи, народжуй нас згори, щоб ми могли йти за Тобою до цілої правди і зростали, і виростали, і були Тобі на втіху, і були Твоїми дітьми не тільки по назві, але по суті, Боже. Дякуємо Тобі. Благослови решту цього богослужіння в ім'я Ісуса Христа. Амінь.